Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фензін Підвал. Конкурс «Магія підвалу». Akuma Lucifer. Магія крові. Одного вечора, повертаючись після невдалої операції на серці пацієнта, що спричинило його смерть, мене збивають на смерть. У моїй голові не було відчуття, що все життя пролітає перед очима, лише була думка про помсту. Мене підставив мій друг та колега, який до того ж нацькував на мене багатих та відомих родичів померлого. Я жадав помсти всім нутром за цю несправедливість. Я був успішним та добрим хірургом і просто хорошою людиною, на мою думку. Але все скінчено, як мені здалося, на перший погляд. Мене розбудив голосний крик якогось птаха чи то тварини. Відкривши очі та озирнувшись, я побачив лише темне моторошне болото темно-червоного кольору. Підвівшись на ноги, я почув якийсь дивний рик, схожий на собачий, з'єднаний з воронячим кар. Обернувшись, далеко від мене стояло якесь дивне створіння, схоже на фламінго, але з вовчим лицем, грубою шиєю та масивним тілом. Я побачив його, а воно мене. Зі всієї сили і страху я почав тікати від цього створіння. Заледве мене схопило воно, як я побачив якусь хижу і швидко добіг до неї та увійшов. На диво створіння не осмілилося зайти на територію двору хижі, чому я був дуже радий. Трохи відпочивши, я оглянув хижу. Особливо цікавою була скриня з книгами та папером із дивними символами, яких я ніколи не бачив, але чомусь розумів, що там написано. Щойно я взяв аркуш до рук, на ньому з'явився напис «Магія крові». Як я зрозумів, у цьому світі існує магія та відьми з відьмаками. Судячи з книг, які я знайшов, усі вони були спеціалізовані під певний вид магії. Серед них трапився й дуже старий гримуар, увесь в ланцюгах, а посередині щось на кшталт шипа. На книзі була зображена кров і написи, пов'язані з нею. Я вирішив сильно натиснути на цей шип, і в ту ж мить моя кров потекла по ланцюгу та роз'їла його. Ознайомившись зі змістом книги, я багато чого дізнався про свій дар – магію крові. Я можу маніпулювати як своєю, так і чужою кров'ю. Я почав експериментувати та вивчати свої здібності. Я уявляв рух крові та створював різні форми, аби полювати на чудовиськ у болоті.
Тут дуже пригодився мій досвід роботи хірургом і знання будови тіла. Я навчився зупиняти кров та перекачувати її в різні органи, що спричиняло вибух потвор, наче кульок із водою. Я вбивав різних чудернацьких створінь не тільки для навчання, а й заради їжі, хоча м'ясо й було огидним. Інших варіантів не існувало. Також я збирав кров у сфери. Зовні затверділа, а всередині ще рідка. Я додавав різні рослини та отруту з черв'яків, що нагадували змій. Це давало сферам різні ефекти – сліпоту, отруєння та навіть невелике зцілення. Перед сном якось я вирішив почитати книгу, яку витяг зі скрині. Це була книга артефактів. Багато з них мали кумедні, безглузді ефекти, як от активація на голові виростає квітка. Але мене зацікавив один артефакт, що давав силу виконати одне бажання. Його назва – «Сфера бажання». З тексту стало зрозуміло, що артефакт знаходиться в печері під охороною голема зі сталі та плоті, який багато віків його стеріг. До сторінки з описом було прикріплено карту з позначкою хижі та самої печери. Напевно, власник хижі відправився саме туди. Мені теж варто було сходити в печеру. Я зібрав накопичені сфери крові, одягнув одяг зі шкіри вбитих створінь, яка була досить міцною та водночас легкою, і вирушив у дорогу. Дібравшись до печери, я побачив на вході скелет людини з якимось записником. Із прочитаного я зрозумів, що це був власник хижі та книг. Він називав себе відьмаком і розповідав, що це болото надзвичайно небезпечне, тому сюди ніхто не ходить. Він описав події, які з ним сталися. Головним у його нотатках була дорога до голема та пояснення, що через старість і кволість він так і не зміг із ним битися. Довго блукаючи печерою та вбиваючи різних підземних істот, схожих на гігантських багатоніжок і ящірок, я дійшов до гігантських воріт. Увійшовши всередину, я побачив перед собою величезного голема в обладунках із мечем. Бій почався одразу, щойно ворота зачинилися. Я ухилявся від потужних ударів голема, які падали в кількох сантиметрах від мене. Декілька разів йому вдалося мене зачепити, але я використовував сфери крові для лікування. Інші сфери, отрута й сліпота, майже не діяли, адже в големі не було крові, лише плоть і броня. Тому я почав збирати кров в одному місці під ним. Коли її стало достатньо, я використав магію і пронизав потвору величезним шипом. Голем утратив рівновагу і ще якийсь час розмахував мечем. Тоді я зібрав усю кров з арени та з нього самого і вистрілив прямо в центр його тіла.
Як виявилось, це було його ядро, і без нього він не функціонував. Після перемоги я обійшов арену та знайшов скриню. У ній лежала сфера бажання. Я довго думав, чого хочу і для чого це все. Але на думку приходило лише одне – помста. Через кілька хвилин роздумів я згадав перенести мого друга, який підставив мене, до мене сюди. Артефакт піднявся в повітря, засвітився, і за мить моя жертва помсти стояла переді мною. Він був спантеличений і розгублений. Спершу вдавано радів, що я живий, але його нерви не витримали, і він зізнався. Заздрив мені, хотів зайняти моє місце і навіть радів моїй смерті. Після його слів я вирвав його серце та направив кров у його голову, від чого вона вибухнула. Я здійснив те, чого бажав. Моя душа заспокоїлася, і більше мене нічого не тримало на цьому світі. Моє тіло почало розчинятися в повітрі. З посмішкою на вустах я покинув цей світ. Akuma Lucifer. Магія крові.